Вітаю! Тема заняття «Як ростуть і розвиваються різні організми». Надіюся, у тебе чудовий настрій і ти готовий добре попрацювати сьогодні на уроці. Але перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, спробуй пригадати, що ми вивчали на минулому уроці. Зупини відео та виконай декілька завдань. Перше завдання – продовжити речення. Наступне завдання – обрати одну вірну відповідь серед запропонованих. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке ріст і розвиток організмів, що таке життєвий цикл, як ростуть і розвиваються рослини, як розвиваються тварини. Ріст багатоклітинних організмів ґрунтується на поділі клітин. Ріст – це збільшення розмірів і маси тіла організмів. Розвиток – це внутрішні і зовнішні зміни організму, які відбуваються протягом усього життя. Життєвий цикл – це сукупність послідовних стадій розвитку, які проходять організми певного виду протягом свого життя. У квіткових рослин виділяють такі стадії життєвого циклу: зріла рослина, насінина, проросток, молода рослина. Давай розглянемо детальніше стадії життєвого циклу квіткової рослини. Насінина містить зародок, з якого формується нова рослина. Проросток – це рослина, яка розвивається з насінини, живиться за рахунок поживних речовин, що містяться в ній. Молода рослина фотосинтезує, але не здатна до статевого розмноження. Зріла рослина утворює квітки, плоди та насінини. Спробуй у домашніх умовах провести дослідження вплив різних умов на проростання насінини. Тобі знадобиться насінини квасолі, склянки та вода. Порядок виконання роботи наступний. Візьми 3 склянки, поклади у кожну по кілька насінин квасолі. Одну склянку залиш без змін, другу налий трохи води, так, щоб вона не покривала повністю насінини. У третю склянку налий воду так, щоб вона покривала насінини. Через 3 доби перевір стан насінин у кожній склянці. Завдання 2. У 2 склянки помістіть кілька насінин квасолі. Першу склянку поставте в тепле приміщення, а другу в холодне. Через 3 дні порівняйте стан насінин у цих склянках. Зроби висновок, що потрібно насінинам для швидшого проростання. Цікава інформація. Найшвидкоросліша рослина – бамбук мадаки, що за добу може вирости більше як на 1 метр.
А взагалі тривалість життя рослин наступна. Вони можуть бути однорічними, дворічними та багаторічними. Приклади однорічних рослин – горох посівний, кріп, цвітна капуста. Дворічні – це морква, селера, капуста білоголовкова. Багаторічні – це картопля, бегонія, лопух великий, усі дерева та кущі. Довгожителями серед рослин є ялівець скельний, живе понад 1800 років, секвоя вічнозелена до 2200 років, сосна довговічна до 5063 років. Як розвиваються тварини? У тварин виділяють прямий та непрямий типи розвитку. За прямого типу розвитку щойно народжена тварина загалом нагадує дорослу. Непрямий тип післязародкового розвитку – це такий, за якого народжується особина, яка відрізняється від дорослої – личинка. Давайте розглянемо стадії життєвого циклу метелика шовковичного – шовкопряда. Самки метелика відкладають яйця, з яких виходить личинка гусінь. Гусінь зовсім не схожа на дорослого метелика. Вона живиться листками шовковиці. Тривалість її життя 26-32 доби. Сягнувши граничних розмірів, гусінь заляльковується. Формується наступна стадія розвитку – лялечка. Лялечка не живиться і не росте. Через 15-18 діб з кокона виходить дорослий метелик шовковичного шовкопряда. Він, як і лялечка, не живиться, живе за рахунок накопичених личинкою поживних речовин. Подумай, самка жаби відкладає запліднені ікринки у воду, з яких розвиваються маленькі личинки-пуголовки, що нагадують мальків риб. Згодом пуголовки ростуть, у них з'являються кінцівки, зникає хвіст, і вони поступово перетворюються на дорослу особину. Як ти гадаєш, для чого в циклі розвитку жаб потрібні такі складні перетворення? У птахів зародок розвивається всередині яйця. Розглянь світлину «Будова курячого яйця» та зверни увагу, що куряче яйце складається з шкаралупи, білка, жовтка, зародка, повітряної камери, канатика, який утримує зародок у сталому положенні. І на світлині Б уже зображено розвиток зародка в курячому яйці.
Як розмножуються ссавці? У більшості ссавців зародок розвивається в спеціальному м'язовому органі матері – матці. Місце у матці, де кровоносні судини матері стикаються з кровоносними судинами зародка, називають плацентою. Поживні речовини він отримує безпосередньо від організму матері. Дитинча, одне або кілька після народження, потребує догляду і вигодовування молоком матері. Поміркуйте, чим відрізняється спосіб отримання поживних речовин зародком птахів і людини? Яке це має значення для особливостей розвитку зародка цих організмів? Якою може бути тривалість життя у тварин? Наприклад, кімнатна муха живе в середньому від 8 до 20 діб. Рекордсменом серед тварин є морська губка Аноксикалікс. Вік деяких особин оцінюється приблизно в 10 тисяч років. Тривалість життя паразита кишківника людини гострика становить близько одного місяця. Тривалість життя морського велетня синього кита може становити до 100 років. Отже, коротко про головне. Ріст – це збільшення розмірів і маси тіла організму. Розвиток – це внутрішні і зовнішні зміни організму, які відбуваються протягом всього життя. Життєвий цикл – це сукупність послідовних стадій розвитку, які проходять організми певного виду протягом свого життя. Тип післязародкового розвитку, за якого народжується особина, яка відрізняється від дорослої, називається непрямим. Зупини відео та спробуй перевірити свої знання. А після того оціни свою роботу. А я дякую за увагу. До зустрічі!